Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Не піддавайтеся різним чужим вченням, адже добре підкріпляти серця благодаттю, а не стравами, від чого не отримали користі ті, які так живуть. Маємо жертовника, з якого не мають права їсти ті, які служать наметові. Адже тіла тих тварин, кров яких за гріх первосвященик вносить до святого, спалюється поза табором. Тому і Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до Нього поза табір, несучи Його наругу. Бо ми не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Отже, через Нього завжди приносьмо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові.